Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні дванадцяте лютого і поговоримо про одне інтерв'ю, яке вже мало і, безумовно, буде мати значні наслідки в цілому для України, для політичної, військово-політичної ситуації, ну і багатьох інших речей, які на сьогоднішній день хвилюють громадян України. Мова про інтерв'ю, яке генерал-лейтенант Сергій Наєв дав виданню «Українська правда», і в цьому інтерв'ю він розказав багато про те, що відбулося майже три роки тому, коли почалося широкомасштабне вторгнення Російської Федерації. Я раджу вам це інтерв'ю почитати чи, власне, подивитися. Воно є, звичайно, в відео, аудіоверсії. Дуже цікаве, дуже професійно зроблене, і журналісти задавали актуальні питання, і не боялися задавати в тому числі питання, ну, можливо, там, знаєте, такі, ну, достатньо гострі, власне, як для е, генерала. І е, сам Сергій Наєв давав достатньо, як на мене, відверті і аргументовані відповіді, деякі з яких, судячи з усього, дуже не сподобалися в одній будівлі на Банковій. Я е, хочу ж зосередити увагу на двох важливих речах, які були в цьому інтерв'ю. Перше і найголовніше, власне, стосується того, як почалася широкомасштабна війна і наскільки наші Збройні сили були попереджені військово-політичним чи політичним керівництвом про можливість цієї війни. Можна навести дуже багато цитат, але я зосереджуся лише на одній. І нагадаю, що на момент широкомасштабного вторгнення Сергій Наєв був командувачем Об'єднаних сил оборони України. Тобто це була, ну, я так розумію, друга людина в військовій ієрархії, і він, власне, комунікував з головнокомандувачем Валерієм Залужним і узгоджував з ним всі військові певні там дії і мав в своєму підпорядкуванні командувачів там різних напрямів, які на той момент були сформовані. Так от, Сергій Наєв говорить, що двадцять третього числа на мій пункт управління командувача Сил оборони України не надходила жодна інформація від будь-якої посадової особи, що завтра відбудеться війна. Ні від кого. Я, командувач Сил оборони України, я не отримую письмової інформації, що завтра буде війна. Ну і на моєму пункту управління, це цитата, я нагадаю, да, під вечір десь о двадцять другій годині мій начальник розвідки, полковник, він отримує інформацію від друзів неофіційним шляхом, друг присилає на відповідний месенджер, розмова двох російських солдат. Вони говорять, що о шостій годині ранку двадцять четвертого числа російський безпілотник їхній буде над російською колоною на території Сумської області. І, на моє переконання, о четвертій годині ранку двадцять четвертого числа Російська Федерація розпочне широкомасштабне вторгнення, тому час, який залишився, ну, вжити треба таких заходів, щоб ви були на ранок відбивати цю збройну агресію, власне, здатні. І далі Наєв ще говорить про те, що фактично і він, і головнокомандувач Збройних сил приймали, ну, на власний страх і ризик певні рішення без санкцій політичного керівництва для того, щоб підготуватися до відбиття цього нападу, перекидали певні частини. Він визвав людей, які були йому підпорядковані, сказав зробити певні дії. Йому резонно задали питання, а де письмова вказівка від керівництва, оскільки такої вказівки не було, Наєв взяв на себе відповідальність і їм ці розпорядження надав. І це дозволило, якщо ми так подивимося в ретроспективі, дозволило насправді бути готовими до цього удару, який Збройні сили очікували дійсно по всій лінії кордонів або лінії розмежування, які існували на той момент з Російською Федерацією. І, власне, вони встигли там підготуватися значною мірою і ну, вести ту діяльність, яку наші Збройні сили вели в перші хвилини, години, потім в перші дні і тижні широкомасштабного російського вторгнення. Він окремо дав відповіді, як на мене, достатньо вичерпні стосовно ситуації на півдні України і про замінований, розмінований Чонгар. І там був прямий меседж про те, що політичне керівництво, Верховна Рада в тому числі, не дали жодних правових підстав для Збройних сил України будувати там якісь укріплення, мінувати. Він сказав, що якби таке розпорядження було, і, наприклад, на півдні України там за місяць було запроваджено хоча б режим, ну, умовно кажучи, там контртерористичної чи антитерористичної операції, то Збройні сили змогли б і укріплення побудувати, і тисячі мін закласти. А так вони змогли закласти тільки пару сотень, замінувати там певні мости, деякі з них були підірвані, деякі ні, в силу тих об'єктивних причин, які відбулися на момент вторгнення. Звичайно, ну, прямих якихось обвинувачень, власне, там, політичного керівництва в неготовності до війни в інтерв'ю не прозвучало, але меседж був достатньо чіткий. Військовим до останньої хвилини казали, що ніякої війни не буде, не треба панікувати, не треба нагнітати, і якби військові не взяли, власне, на себе відповідальність за певні дії і там за тиждень, за пару днів, за пару годин, по суті, до початку цього вторгнення не передислокували війська, не віддали відповідні вказівки і так далі, ну, боюся, що широкомасштабне вторгнення Російської Федерації закінчилося б зовсім не так, як воно, ну, власне, і, і закінчилося, да, що росіяни змушені були по багатьом напрямкам відступити, хоча на півдні України, на жаль, цього не сталося. Вони е, взяли Маріуполь, захопили, зруйнувавши його фактично, там, стерши з лиця землі, ну і захопили ще частину території, тоді змогли дійти, наприклад, до Херсона, тимчасово окупувати Херсон, ну і зробити багато тих речей, про які ми дуже добре пам'ятаємо в перші місяці цього вторгнення. Але е, виходить так, що е, в принципі, в принципі, е, казати, що військові про це не знали і до цього не готувалися, ну точно не можна. Але, на жаль, і Наєв це кілька разів зазначає, до речі, це абсолютно аргументована позиція, Ми живемо в демократичній країні, у нас, власне, цивільне керівництво, і без відповідних розпоряджень військові просто не можуть здійснювати відповідні заходи. Наєв дуже гарні там проводить аналогії, але він наводить такий простий приклад, що якби там його е, військові прийшли до е, якогось там будинку чи, не знаю, до, до якогось там підприємства і сказали, що ми у вас на території хочемо розмістити, е, наприклад, там артилерію, да, або нам треба тут викопати якісь окопи, ви виїжджайте, бо ми будемо тут будувати якийсь укріплений пункт, ну їм би просто сказали, а на основ, ну, на, на, на основі чого ви хочете це робити, покажіть якийсь папір. А папіру якраз цього паперу цього не було. Не було ніяких документів, не було ніяких вказівок. І те, що Україна не запровадила і правовий режим воєнного стану е, за кілька тижнів і не почала, власне, мобілізацію за кілька тижнів, ну, виходить так, що це була дуже велика помилка. Е, Чому Наєв взагалі все це сказав? Мені здається, причина тут є очевидна, оскільки ми бачимо останнім часом намагання перекласти на військових фактично всю відповідальність за ту ситуацію, яка зараз складається на полі бою. Плюс ще в двадцять другому році були певні рухи зі сторони деяких правоохоронних органів з приводу з'ясування того, що ж там відбулося на півдні, чому такий швидкий був, принаймні на першому етапі, наступ російських військ, і чому їх не так стримували, як було в принципі треба. Тут ми дізнаємося багато цікавого, що просто війська туди не були перекинуті. Ті, хто там був, це по суті була ініціатива військових, які, власне, там були дислоковані, вони не отримували відповідних вказівок, хоча неодноразово до політичного керівництва зверталися. І те ж саме стосується, наприклад, діяльності окремих представників на той момент ес бе у, які потім виявилися, по суті, російськими агентами. Да? І вони явно готували ситуацію до того, щоб росіяни без особливих проблем зайшли, окупували практично весь південь України, ну і захопили там всі міста, що їм по факту насправді не вдалося. А от другий момент, цікавий в цьому інтерв'ю, якраз стосується е, оцих переслідувань е, військових і, власне, цієї справи генералів. Наєву задали це питання, і він, мені здається, дуже правильно на нього відповів. Він запитав, чи є Росія авторитарною державою, отримав ствердну відповідь, і запитав, а чи після великих успіхів, дійсно великих успіхів, які ми не можемо е, жодним чином недооцінювати, е, Збройних сил України, вдалої Харківської, Херсонської операції, Київської операції, коли були звільнені тисячі квадратних кілометрів наших земель, да, які там тимчасово окупували росіяни, і російська армія втікала, втрачала величезні ресурси, полонених. Він задав питання, чи засудили когось на Росії з генералів саме за ці дії. Ну, відповідь очевидна, ні, ніяких судів над російськими генералами за ганебний такий відступ і втечу не було. Там є справи, але вони відкривалися виключно по корупційним питанням, але жодним чином не за те, що було на полі боя. І от тепер у Наєва виникає резонне питання, як можна судити генералів до того, до того часу, як війна ще закінчилася, власне, за те, що вони роблять на полі бою. Це ж звинувачення не корупційного характеру, вони зовсім інші. І це дуже погана історія. Мені особисто здалося, Що це інтерв'ю, ну, по-перше, не просто так з'явилося. Наєв дуже довго мовчав, нічого не коментував, він же був звільнений відразу за Залужним, причому про звільнення дізнався з засобів масової інформації. І другий момент, мені здається, причина появи, можливо, можливо, це навіть якась певна консолідована така колективна відповідь взагалі наших військових на ті процеси, які вони бачать і спостерігають в країні. І е, певний натяк на те, що вони з цими процесами не збираються миритися. Да? Тобто вони готові на них якимось чином реагувати, і вони не будуть мовчати. Вони чітко розкажуть, хто несе відповідальність за певні дії, які мали, на жаль, мали місце на початку широкомасштабного російського вторгнення. Підтвердженням, як, до речі, і першого, і другого факту є реакція, яку вже генерал Наєв отримав. Дуже довгий час, більше року його не призначали на жодні посади. Він був там в розпорядженні, я так розумію, міністра оборони, ну там є така специфічна форма. І тут, як тільки вийшло інтерв'ю, він отримав відразу, відразу два привіти. Перший привіт, його відправили там керувати, власне, ну, на певну посаду, да, керувати певним напрямком, але цей напрямок не відповідає його статусу генерал-лейтенанта. І він міг і зробив це, власне, від нього відмовитися, оскільки це не штатна посада. Але, судячи з усього, зараз йому десь посаду на фронті знайдуть і будуть намагатися зробити все для того, щоб він повернувся фактично на службу. Він же хотів цього, да, йому просто не давали, замість того, щоб давати якісь інтерв'ю. І друга реакція, я її зацитую, з'явився пост всім відомої народної депутатки пані Безуглої. Вона написала, що Наєв Сергію Івановичу працювала з вами майже щодня, коли очолювали командування Об'єднаних сил у двадцять другому році, і майже не писала про нашу роботу. Ви справді хочете, щоб я почала про це говорити? Дуже дивний пост, відверто шантажистський. По-перше, питання, як вона працювала з ним весь двадцять другий рік, в статусі кого? І другий момент, якщо їй що розказати, чому вона мовчала, ну, майже там три роки, ну, два роки, да, після, власне, звільнення Наєва. І все це виглядає як просто підготовка до певної кампанії, яка може проти генерал-лейтенанта розпочатися. Ну, звичайно, би цього дуже не хотілося, тому що е, насправді Наєв давав відповіді на ті питання, які хвилюють суспільство. І ці питання вже піднімалися і обов'язково будуть підніматися після навіть завершення війни. І відповіді на ці питання прийдеться давати. І давати їх прийдеться в такий спосіб, який задовольнить суспільство. Тобто сказати, що в усьому винні військові, не вийде, оскільки е, в нас громадяни України достатньо непогано розбираються в хитросплетіннях політики і знають прекрасно, хто в нас приймає рішення, хто віддає які вказівки. Так що, я думаю, це інтерв'ю, можливо, не останнє. Будуть ще якісь подібні, тому що, ну, врешті-решт, у військових може просто рватися терпець. Вони виконують надскладну роботу, Вони надзвичайно її виконують, особливо в тих умовах, в яких ми знаходилися станом на двадцять другий рік і в яких ми знаходимося навіть зараз. А ще й при цьому їх намагаються десь бити в спину і казати, що вони винні в тому, що десь якось там ну не те відбувається. Тому мовчати вони, скоріш за все, не будуть. Ну і на Банковій це викликало явно не сильно позитивні емоції. Причому ці емоції не сильно позитивні якраз напередодні дуже важливих перемовин, які будуть мати місце на Мюнхенській конференції з безпеки. І отут цікавий ще один момент. Всі переговорники від Сполучених Штатів, вони, як правило, ну, в більшості своїй є колишніми військовими. Віце-президент, радник з питань національної безпеки Трампа, спеціальний представник Кіт Келлог, ну, міністр оборони, це зрозуміло, він, правда, не буде більше займатися перемовинами, але тим не менше. Тут виникає просте питання, а вони до кого будуть прислухатися, вони на думку кого будуть зважати, кому їм легше буде зрозуміти. І взагалі зараз би, мабуть, на місці влади було б дуже правильно поїхати на цю конференцію не тільки чисто з політичними або невідомо якими там фігурами, а взяти з собою кілька військових для того, щоб вони могли роз'яснювати ситуацію і вони могли правильно цю ситуацію пояснити своїм колегам. Тому що військового може насправді ну, максимально зрозуміти тільки інший військовий. Так що сподіваємося, що висновки з цього інтерв'ю на Банковій зробили не тільки в плані переслідування подальшого генералів, але й з тієї точки зору, що з військовими треба правильно комунікувати і треба давати їм можливість, в тому числі комунікувати з нашими партнерами, тому що вони можуть тут принести дуже багато користі. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!